Техніка сейф спрямована на подолання травматичних, болючих спогадів з минулого. Ці спогади людина могла пережити в реальності або бачити інформацію травматичного характеру по телебаченню та комп'ютеру. Особливо від інформації травматичного характеру страждають діти та емоційно вразливі меланхолійні люди. Спогади можуть стосуватися будь-чого. Людина-дитина стала свідком аварії чи смерті домашньої тваринки. Людина-дитина отримала важку травму чи посварилася з рідною людиною або другом. Людина-дитина бачила смерті, каліцтва інших людей, руйнування будівель внаслідок воєнної агресії Росії. Той досвід, який пережила людина, дитина, він залишиться з нею назавжди. Однак ми можемо дистанціюватися від болю, який викликає цей спогад. Це так само, як ми можемо рану на тілі обробити ліками, накласти пов'язку, щоб вона швидше зажила. Так само рану на душі ми можемо обезболити технікою сейф. Отже, сядьте зручніше, закрийте очі і уявіть собі кімнату, кладову чи великий сейф. Будь-що, що ви можете закрити на замок. Якого воно розміру, якого кольору, чи є всередині полички, де можна скласти ваші спогади, як вони розміщені, яким чином воно закривається, який ключ. Цей ключ у вас, де ви його зберігаєте? Тепер уявіть, що ви берете ключ і відкриваєте замок. Відкрили. Зазирніть усередину. Тепер закрийте. Перевірте, чи замок закрився. Переконайтесь у цьому.
Тепер візьміть ваш спогад, який забирає у вас дуже багато сил та енергії. Складіть його у конверт або у коробку, а тепер відкрийте замок та покладіть його всередину. Обережно. Спогад на місці. Можна закрити його. Вставте ключ у замок та закрийте його. Є. Стисніть руку, наче ви стискаєте ключ у ній. Це буде ваш умовний сигнал для себе про те, що ви закрили цей спогад. Він є. Він є частиною вашого досвіду, але наразі йому краще бути там. Тепер ви можете відпустити переживання з приводу нього. Наразі він у безпечному місці і ключ від нього тільки у вас. Тут може зберігатись не один спогад, коли прийде час, ви його пропрацюєте, але зараз краще цим спогадам бути там стільки часу, скільки ви вирішите. Робимо вдих-видих, відкриваємо очі. Тепер відслідкуйте, як ви себе почуваєте. Рівень тривоги, пов'язаний зі спогадом з минулого, має бути знижений. Для кращого ефекту техніку бажано виконувати декілька разів. А також техніка Сейф дає можливість знизити рівень тривоги та страхів, пов'язаних з майбутнім. Для цього у сейф можна класти свої уявні нав'язливі картинки, пов'язані з майбутнім. І знову ж таки, для кращого ефекту техніку бажано виконувати декілька разів.